Вони чемно вітаються з гостями. Трішки хвилюються на імпровізованій сцені
Я на сцену выхожу, слава страха не гляжу.
і кожним виступом зривають овації. Малюки співають, розповідають вірші і щиро посміхаються, втім дивляться в очі вихователів, бо ж рідного погляду не зустрічали роками. Зі 112 підопічних дитячого будинку «Малятко» родину мають лише половина, інші щодня на неї чекають.
Саме найбільший подарок для дітей – це їхня рідна мама. Всі дітки чекають свою власну маму, виглядають її в віконечко. А дівчатка часто беруть на руки ляльку, колискову її співають, колишуть ляльку про те, що як вони виглядають свою матусю, як матусю я люблю, як її чекаю, і як часто я дивлюсь у віконечко, я її завжди виглядаю.
Діти живуть надією, бо ж батьки зазвичай не повертаються. Рідними для них стають небайдужі вінничани. Головний податківець Вінниччини Ірина Зленко з вихованцями поріднилася давно. У дитбудинку вона частий гість. На свято завітала у супроводі доньки.
Сьогодні ми тут, це ніяка там не акція, ніякі не промокампанії, ні в якому разі. Це просто такий душевний мій стан, і мені дуже хочеться, щоб кожна з цих дітей точно так же брала маму за руку, щоб якомога менше було взагалі таких закладів.
Оновлена спортзала та гори іграшок у ній. Все це привітання від податківців. Свої візити вони не рахують і обіцяють скоро приїхати. Вдячність малеча демонструє не лише емоціями, але й власним подарунком. Спільно з художньою студією «Акварель» створюють картину з соняшниками і передають благодійниці.